Так, дивіться, що в мене ще є. В мене є індики. І он тепер сидять там, бавляться. Якщо хтось вгадає точну кількість, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні знову ж таки на господарстві. Готові в мене ящики мої транспортні. Зараз будемо збирати замовлення, вести за 35 км. Людині хоче підрощеного бройлера, ось такого гарного. 50 штучок треба впакувати. Не знаю взагалі, як вони повлазять мені <clears throat> всі ящики. Така величенька кількість. Я взагалі полюбляю вести їх зранку, бо я їх ввечері годую і до ранку вони не їдять і можна нормально перевезти. Якщо ж так ввечері треба вести, ну як ввечері, так? В обід мені подзвонили, сказали, що потрібно. І ввечері, ось на 6 вечора, ми домовилися, що я їх підвезу. Проблема саме в тому полягає, що коли вони цілий день їдять, вони в машині починають хезати в цих клітках. І так весело їхати з відкритими віконцями. А в нас ще, уявляєте, дощ на дворі. І не дуже то й класно буде їхати. Весело буде. Буде дуже пахнути м'ясом. Кажуть, какашки <laughs> не смердять. <laughs> Все пахне грошима. Тут залишилося зовсім, ну, таких мало, так? Зараз будемо вивозити кіло, кіло 200. <clears throat> З приводу ціни, багато хто питає. Ціна зараз 150 гривень за кілограм. Ось така ціна в цьому році. В нас, я вже показувала, в нас людина одна писала, що 75 гривень кілограмових там продають. Ну, такого не може бути, я в таке не вірю, бо в нас дівчинка по сусідньому селу, курчат, яких я вивозила по 100 гривень, в попередніх відео я показувала, так, таких по пів кіло, вона їх продає по 120 гривень. Ось. Кілограмові ж, відповідно, не можуть бути 120 гривень. 150 гривень кіло, кіло 100, кіло 200, ось такий діапазон. Тобто, ну, є такі люди, які кажуть, Кажеш ціну і кажеш, яка повинна бути вага, так? І вони чують не кіло, кіло 200, оцей ось проміжок, а вони чують кіло 200. Якщо це кіло 200, знаєш, все. Кілограмових там не повинно бути, і кіло 100 не повинно бути. Ні, діапазон іде. Я, так як і відпускала, відпускаю через ваги, є кілограм, воно йде від кілограма до кіло 2 і 2, так воно і повинно бути. Так воно сьогодні в мене і поїде. Трішечки, правда, є перерости, що таке, як там кіло 300, кіло 400. Якщо я не наберу просто таку кількість, яку потрібно людині, я просто докину їй трішки більших, нічого страшного в цьому не буде. Не бачу. Головне, щоб людина була задоволена. Бо бачите, оце ось тут кіло, кіло 100 сидять, а ось тут апецькі. Ану, підніми трубу. Отут апецькі. Вже по кіло 400. Ну, трошки переростають. Голошийки переведені просто на кукурудзу, навіть не додається вже туди нічого. Чекаю тепла, буду перекидати їх в клітки на двір. Ну і таке, потрошку малечі ще залишилося. Залишилося там щось 7 штучок і все. Гусенята, качки, все як і було. Так, загалом буду збирати замовлення, бо часу мало і треба вже вести.
2, 7, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, ого, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 33. 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45,
Все, 50 штук відібрали. Давай. Так, вибрали оце. Трішки тут взяли і трішки знизу взяли. Знизу там вже он взагалі кабанці такі здорові. Тут і так ми вже загрузили кіло 300, кіло 400, ну то таке собі. Так. І тут ми нічого не брали. Бо ще приїде одна людина, хоче взяти таких 30 штук, якраз з двох оцих кліточок гарнесенькі підуть також на цей.
Отакі гарнюні ципи у нас у продажу. Ну, оце ось маленьке, бувають, ходять такі чахлики невмирущі. Я їх випускаю і спостерігаю за ними, що взагалі з ними будуть. У нас, дивіться, оце явно бройлер важить не кіло 200. Зараз. Де він тут був?
Оце.
Оцей?
Угу.
А, ось, так, ось. Тут воно щось усі такі, да? Тихо. Сюди. Кіло 450. Ну, і що? Тут уже можна його різати.
Ну, це правильно.
Так, да. Телефон стоїть. Давай, третій. Я їду сьогодні по закупку. Такий трішки нелегкий день. Горло болить, шию десь просквозило, повертати мені важко. Лялька в нас після вакцинації, але сьогодні вже можна виносити на двір, це дуже великий плюс. І до всього цього по закупці в мене сьогодні буде рекордна кількість, яку я буду взагалі завозити. А що залишається поза кадром? Покажу. Кажи привіт. Кажи привіт. Так, їздимо на закупку. Плюс ящиками також забитий наш багажник. Привіт. Привіт, кажи. Сьогодні помічник їде ящики носити, да? Що? Іди сюди. Ти там вже катаєшся? Тільки приїхали. Вже катається. Що? Так, В'ячеслав завжди знаходить собі роботу сам, бо він вже бігає. Ящики заносяться. Ну, а Єва в нас гуляє ось тут.
Всі питають, як може гуляти двохмісячна дитина? Дивіться, отак. Вона ручками мотиляє, і її це дуже забавляє. Коли вона ще починає махати ножками, для неї це ще цікавіше стає. Тому кожна дитина забавлена по-своєму. Ось стільки ящиків, стільки всього. Зараз буду розгрібати і вже поступово буду все показувати і розказувати. Так, по асортименту завезла я ще редброхи, завезла мастер греї по запитам, бройлери, геркулеси і зараз далматинці. По далматинцям хочу наголосити, що будь-яка пташка потребує перший тиждень, щоб було мінімально 30-35 градусів. Обов'язково повнораціонний корм. Я рекомендую авачик. Я ним сама користуюся, його рекомендую. Наші прирости можна бачити. Я нічого ніколи не приховую. Від того, що ви вважаєте, що у вас умови дуже гарні і плюс 20, це для них дуже мало. Вони стопоряться в рості і дуже погано набирають вагу. Ви ж зрозумієте, так само і підпольний корм, який коштує 200 гривень, немає нічого взагалі там, ні складу. Як він може бути гарним? Я не те, що там когось повчаю, щось розказую, просто для того, щоб ви розуміли, що потрібно гарні умови. От прям ідеальні. Так, дивіться, що в мене ще є. В мене є індики, біг шостий. Мене воно п'єзали. Це, мабуть, до бабла. Да? Чекай, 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 чекай. Скільки їх тут? Мабуть, вже днів 3-5. Ціна отакого 170 гривень. Це в мене людина попросила. Зараз вона вже приїде і їх забере. Я подумала, думала, брати собі чи не брати, але поки я ще не готова до них. Не знаю, поки не готова. А там буде видно. Отакі гарнюні. Качкам перегородили отут від курей, щоб з курями вони не були. І он тепер сидять там, бавляться. Хто вгадає, скільки штук?
Так, оце ось біле, це дезінфектор. Кожного місяця намагаємося його притрусити або кліносаном, або, о, боже, як там другий називається, забулася. Качок взагалі-то викинули, хай собі вичуховуються. Я продовжую бавитися малечею, розсаджую ось так. Тут в мене тільки бройлери. Розсадила я своїх ципочок, показую. Підростиші тут стали. Тут маленькі бройлери. Тут малечу розсадила ось так, що навіть кормушки їм не поставили. І голошийки поки залишились тут. Далі також розсадила підростишів ось сюди. У мене тут вже пусто було, якраз на 3 яруса вистачило. Внизу сидять апецьки. Ну і нова клітка також, я її вже переповнила, забила. До речі, ось місячні голошейки. Хто не вірить, вага тут вже по 2 кілограма. Трьохтижневі бройлери. Вага від 1,1, ну, кілограм таке ще проскакує, але вже є і по кіло 450. Ну, є такі вискочки, тут вже не посперечається ніяким чином. Далі, тут ось сидять, дивіться, скільки їм, 3 тижні, плюс 4, 25 днів це геркулеси, ось такі. І місячні голошейки. Бачите, да? Давайте я вам розкажу, як не дуже досвідчена взагалі в цьому питанні. <laughs> В чому взагалі плюс, коли ви купуєте ось таких підростишів? По-перше, ви не бачите вже рахітів. Ось купляєте отаке ось, да? Маніпусіньке, по ньому ж нічого взагалі не видно. Всі гарнюні, шикарні, один в один, все чітко, бомба, ракета, петарда, як то кажуть. А потім виходить, як би вам так приклад привести, не бачу вже, десь посадила і не бачу. Ну, ось, до прикладу, ось.
Бачите, сидить ось маленький. А ось його аналогічні. Ну, є, будь-де б ви брали, є таке, що вони от сидять на одному місці і все. Які пропадають, а які там десь через 3 тижні в них починається такий активний зріст. Ну, можна їх там доростити і порізати на м'ясо. Таке є. Ну, навіть люди, які беруть добове, зі мною погодяться, що бувають такі екземпляри, які взагалі не ростуть і сидять на одному місці. Ви з цим нічого не зробите. Ніяк ви йому не допоможете. На жаль. Таке буває, нічого страшного в цьому немає. І зато я кажу, плюс в тому, коли ви берете підрощене, це вже плюс. Далі. З приводу того, що ось є такі люди, як, знаєте, бронепоїзд такий, стукаєш, стукаєш, ніяк не достукаєшся. Ну, можливо, я не кажу робити так, як я вам кажу. Просто я хочу дати пораду людям, які хочуть собі гарну пташку, щоб вона дуже швидко виросла. Для цього що потрібно? Привезли курчат в незалежності, це мінус 10 на дворі чи плюс 20 на дворі. В них повинна бути відповідна температура, мінімум плюс 28. Чому я наголошую на температурному режимі? Якщо ви не дасте їм те тепло, яке вони потребують, вони вас не ростимуть. Якщо ви не дасте їм повнораціонний комбікорм, вони вас не ростимуть. Якщо в них не буде завжди води, вони вас не ростимуть. Далі. Багато хто каже, ну ось дивись, я в тебе взяв там по 3 тижні кіло, кіло 200, да? Угу. Далі. У мене там через тиждень вже, ого-го, далеко за 2 кілограма, а в них вони 1,5 кілограма. Давайте взнаємо причину. Вони кажуть, ну ми зранку зайшли, кинули, ввечері зайшли, кинули. В них іде дозоване годування. У мене ніколи немає дозованого годування. Як ви замітили, в мене завжди кормушки повні. Завжди. У мене є хвилинка, я побігла їм ще понасипала, я подосипала, я не чекаю, поки пусті будуть кормушки вщент. Вони в мене завжди їдять скільки хочуть, ненормовано. І це нормально, тому що бройлер росте за того, що він їсть і п'є багато обільно води. Далі, з приводу дозування я вам сказала. Далі ось люди переводять там на мішанку, кукурузу і так далі. Це все правильно, я вас підтримую. Але є дуже важливий великий але між цими двома нюансами. Перше, Завжди, завжди, запам'ятайте, повинна бути вода. І повинен бути комбікорм в доступі. Що б ви їм далі не давали? Мішанки, кукурузи, пшеницю, да що завгодно. Але вода і комбікорм в них ще повинні бути в достатній кількості. Оскільки їм хочеться цього їсти, хай їдять. Вони підійдуть і мішанку поїдять, і кукурузку, і все інше, що ви їм поставите. Але комбікорм і вода повинні бути <clears throat> присутні, не вибуваючи. Запам'ятайте це. І у вас буде якісна пташка, вона дуже швидко ростиме і реально буде жовтесеньке м'ясо. Я не кажу робити так, як я вам розказую. Просто, можливо, комусь буде взагалі це в нагоді. По ципочкам бачите, що я завезла дуже багато, і в мене такий ось настрій. Знаєте, який, що я хочу зробити? Якщо хтось вгадає точну кількість, яку я сьогодні завезла, сьогодні я завезла рекордну кількість за один раз, за все, що я вожу, підвожу, так? Це рекордна кількість. Хто вгадає точну кількість, ті, хто мене відпускав і брав в мене замовлення, не грають в цю лотерею, попереджаю. Скину 200 гривень на карту, на каву і на пончик. Тому давайте трішечки з вами пограємо. Яка точна кількість була завезена сьогодні сюди, до цієї малечі. І щоб ви там не думали, що я схиблю чи що, як тільки вийде відео, ми відрахуємо буквально 2-3 дні, перекриємо коментарі. І якщо хтось реально вгадав, я шортсом вам покажу мою оплату. Ну, оплату може і ні, бо це багато. Я покажу кількість. Угу. Домовились? Тому давайте граємо.